Товариство, ще не так давно ми з вами захищали Львівський Майдан. Я пам'ятаю, як наш славний в лапках губернатор дав наказ знести цей намет. Я пам'ятаю, як сюди мали так само стягувати Беркут, але вийшла громада і ми відвоювали Львів. Шановне товариство, сьогодні насправді Львів є життєво необхідною артерією для нашої столиці. Тому ми сьогодні максимально повинні мобілізувати всі сили для відправлення людей на Київ. Режим спочатку за допомогою певних провокаторів думав, що можна перетворити це на танці без політики. Але Майдан без політики закінчився тоді, коли побили студентів. Після того з'явилися провокатори, які неорганізованими діями пробували радикально змінити напрямок, спланований Майдану. Але і це їм не вдалося. Після того вони вирішили посіяти зневіру. Але коли вони побачили, що з кожним наступним днем Київський Майдан збільшується і збільшується, і після того люди не приходять вечором і йдуть спати додому, а залишаються на Майдані. Станом на сьогодні це є десятки і десятки тисяч людей, які залишаються і відстоюють свою позицію цілодобово. Вже є організовані відповідні штаби, організовані відповідні намети, є достатньо можливостей перебувати на цьому Майдані. Шановне товариство, я до вас звертаюся як один з тих, хто кожного дня займається відправленням людей на Київ. Я представляю тут найбільшу фракцію в Львівській міській раді, це фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», але ви не побачите цих депутатів на вулицях міста, тому що залишились насправді тільки я, декілька помічників, які ми займаємося відправкою людей на Київ. Поряд з координаційним штабом нам за декілька днів вдалося відправити більше 1000 людей. Сьогодні ми відправили більше 400 людей на Київ.
Зараз вони хочуть посіяти зневіру. Вони хочуть кинути різноманітні неправильні заклики. Сьогодні пробували навіть зі цієї сцени люди давати якісь натяки, мовляв, тут не має бути присутньої навіть близько політичної символіки. Наші намети, намети, зокрема «Свободи», стоять по місту Львову, де ми збираємо і людей на Київ, де ми їх пробуємо мобілізувати, де надаємо їм відповідний транспорт. Шановне товариство, Майдан без політичної символіки – це Майдан, який мав би висловити недовіру до політиків. Я хотів би вас запитати зараз. У нас є довіра до Віталія Кличка? У нас є довіра до Олега Тягнибока? У нас є довіра до Арсенія Яценюка? Шановне товариство, хто би що нам не говорив, наше гасло, як і тоді, так і зараз, повинно бути єдине. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Слава Україні!